Сьогодні так багато зла, безбожжя, терору, насилля, війни, стільки безбожників, сатанистів творять зло просто, суцільне божевілля, безбожжя на цій землі. І коли думаєш про це, приходить апатія, може й депресія може прийти, що чому безбожники так процвітають, чому їм немає кінця і краю, коли це все закінчиться, зло, війна, терори, насилля, це все, безбожжя, коли це закінчиться, невже вони ніколи не понесуть покарання за всі свої злодіяння? І знаєте, Біблія каже, що кожна людина, вона предстане перед Богом на суд і дасть відповідь за все своє життя і за кожен свій вчинок і слово, тому що буде воскресіння мертвих. Бог збере все це зло. І навіть якщо там якісь царьки, президенти цього світу, сатаністи не отримали покарання тут на землі, у вічності отримують. Бог збере все це зло в одну купу і кине в озеро вогнене на муки вічні. Тому творіть добро і фокусуйтеся на Господа.